Шановні користувачі, в програмі артзвіт Pro реалізовано можливість вивантаження файлів первинних документів у форматі ASIC-S. Формат ASIC-S Associated Signature Containers є єдиним універсальним міжнародним стандартом, який використовується в країнах Євросоюзу. За міжнародною термінологією ASIC-S – це уніфікований формат електронного документообігу, який являє собою контейнер даних формату ZIP, що містить групу об'єктів файлу та пов'язаних з ними кваліфікованого електронного підпису та чи кваліфікованої позначки часу. З першого вересня дві тисячі двадцять другого року наказом Українського науково-дослідного і навчального центру проблем стандартизації, сертифікації та якості номер сто шістдесят вісім від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року прийнято національний стандарт «Електронні підписи та інфраструктури» E S I, контейнери пов'язаних підписів ASiC. Запровадження цього стандарту вирішує проблему інтероперабельності і надає можливість обмінюватися електронними документами між будь-якими системами електронного документообігу. Стандарт запроваджується спочатку для державних органів, а потім і для бізнесу. В подальшому впровадження такого гармонізованого стандарту надасть змогу обмінюватись документами із закордонними партнерами. В розділі «Первинні документи» обираємо потрібний нам документ з переліку. Натискаємо правою кнопкою мишки та із контекстного меню обираємо пункт «Експорт. Експорт у форматі ASIC-S». Обираємо каталог, куди потрібно вивантажити контейнер даних формату ZIP. Та виконуємо експорт. Переходимо до каталогу, який вказували для збереження архіву, та перевіряємо наявність у ньому вивантажених даних. Відкриваємо zip-контейнер. В ньому обов'язково має бути оригінал документа в форматі пі ді еф та каталог із зовнішнім електронним підписом у форматі пі сім ес. Додатково в архіві може знаходитись файл MIME type. Звертаємо вашу увагу на те, що експортувати в форматі ASIC-S можна лише первинні документи, створені в програмі артзвіт Pro або отримані із сервісу електронного документообігу ArtOffice. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.